При вологому кашлі можеш спробувати Пектолван С. Пектолван С допомагає дітям при вологому кашлі.
Що менше людина спить, то більше висококалорійної їжі вживає. Вчені переконані, ті, хто насправді спав менше шести годин, наступного дня споживають некорисну їжу, багато солодкого, фастфуд, каву. Пояснюється це просто: недосип пробуджує апетит, адже в такий спосіб мозок людини намагається поповнити енергетичні запаси калорійною їжею. Більше того, вчені зі Швейцарії з'ясували, після неповноцінного сну людина купує зранку в магазині більше продуктів, аніж після здорового сну, та ще й калорійніших на десять відсотків, ніж зазвичай. І найголовніше, під час сну виділяється гормон соматропін, який відповідає за відновлення організму. Так от, дефіцит гормону сну сприяє накопиченню жиру в організмі. А ще відомий нам гормон радості – серотонін – виробляється також в нічний час. Якщо ви не досипаєте, прокидаєтеся засмученими. А відтак, аби підняти настрій, починаєте їсти солодке та інші продукти з високим вмістом калорій.